Яку роль ви граєте в житті? Ви герой, жертва, лідер, послідовник. Ми часто почуваємося в пастці ролей, які нам дісталися, визначеними нашими обставинами та кинутими на призволяще в постійних хвилях змін. Ми віримо, що наші труднощі та наш час є унікальними. Але що, якби все це було лише п'єсою, і наше єдине завдання – бездоганно виконати відведену нам роль? Стоїки пропонують визвольну перспективу, яка звільняє нас від тиранії обставин. Давайте дослідимо, як знайти нашу силу, не змінюючи свою роль, а вдосконалюючи її. Актори у п'єсі. Пам'ятай, що ти актор у п'єсі, яку ставить її режисер. Якщо він забажає зробити її короткою, ти актор короткої драми, а якщо забажає зробити її довгою, то довгої. Якщо він хоче, щоб ти грав роль жебрака, зіграй її добре, так само як роль кульгавого, начальника, плебея. Твоя справа – добре виконати дану тобі роль, а вибрати її для тебе вільний інший. Епіктет, Енхіридіон. Марк Аврелій не хотів бути імператором. Він не був політиком, що рветься до влади, і не був справжнім спадкоємцем престолу. Наскільки нам відомо з його листів та з історії, він хотів стати філософом. Однак еліта Риму, включно з імператором Адріаном, щось у ньому розгледіла. Його висиновили, підготували до влади і звели на трон, бо знали, що він впорається. Водночас Епіктет значну частину життя прожив рабом і зазнавав переслідувань за свої філософські вчення. Однак обидва багато зробили відповідно до ролей, що їм дісталися. Наше становище в житті може бути такою ж випадковістю, як результат кидання гральної кістки. Дехто з нас – вихідці з багатих сімей, дехто народився в бідності. Іноді нам випадають саме ті можливості, яких нам хочеться. Іноді воістину щасливий випадок здається тягарем. Стоїки нагадують нам, незалежно від того, що відбувається з нами сьогодні або протягом життя, від того, в якому місці інтелектуального, соціального чи фізичного спектру ми перебуваємо, наша справа – не нарікати і не оплакувати свою долю, а робити все можливе, щоб приймати її і діяти.
Чи достатньо ще місця для гнучкості та честолюбства? Звісно. Історія сповнена випадків, коли епізодичні ролі перетворювалися на головні і створювали незабутні персонажі, яким у майбутньому присвячувалися окремі постановки та екранізації. Але навіть це починається з прийняття і розуміння, і бажання досягти успіху в тому, що нам було доручено. Все тече. Світ, зміна, життя, визнання. Марк Аврелій, роздуми. Отже, наше перше завдання – прийняти свою роль і добре її зіграти. Але як щодо сцени, на якій розгортається ця п'єса? Стоїки нагадують нам, що сам світ не є статичним. Він перебуває в постійному русі. У життєписі Тесея Плутарх описує, як афіняни багато століть зберігали корабель афінського героя Тесея. Коли яка-небудь дошка згнивала, її замінювали, і в підсумку новими виявилися всі дошки. Плутарх запитує, це все ще корабель Тесея чи вже щось інше? У Японії одну знамениту синтоїстську святиню перебудовують кожні 23 роки. Минуло вже понад 60 таких циклів. Це один 1400 річний храм чи 60 послідовних. Вибори до Сенату США проводяться із застосуванням ротації, тому ніколи не було так, щоб увесь Сенат замінили разом. Це той самий орган, який сформований за часів Джорджа Вашингтона. Наше розуміння якогось об'єкта – це всього лише миттєвий знімок, ефемерна думка. Світ постійно змінюється. Наші нігті ростуть постійно, ми обстригаємо їх, а вони все відростають знову. Нова шкіра змінює стару. Старі спогади витісняються новими. Ми все ще ті самі люди. А люди навколо нас. Все схильне до такої плинності та мінливості. Навіть те, що ми вважаємо священним, завжди одне й те саме. Помисли собі, скажімо, часи Веспасіана, все це побачиш, одружуються, ростять дітей, хворіють, помирають, воюють, святкують, займаються торгівлею і землеробством, підлещуються, зарозумілі, підозрюють, зломислять, мріють про чиюсь смерть, бурчать на сьогодення, закохуються, накопичують, жадають консульства, верховної влади.
І ось ніде вже немає цього життя. Тоді переходь до часів Траяна, знову все те саме, і знову мертве і це життя. Марк Аврелій, роздуми. І все ж, ось великий парадокс. Хоча все перебуває в постійному русі, фундаментальна природа людської драми залишається незмінною. Декорації та костюми різні, але історія завжди та сама. Ернест Гемінгвей розпочав роман «І сходить сонце», «Фієста», біблійними рядками: «Рід минає, і рід приходить, а земля перебуває повіки. Сходить сонце, і заходить сонце, і поспішає до місця свого, де воно сходить». Саме цей уривок, як сказав би редактор класика, містить усю мудрість стародавнього світу. І що це за мудрість? Одна з найдивовижніших речей в історії – як довго люди роблять те, що вони роблять. Хоча якісь підходи та методи приходять і йдуть, люди залишаються тими самими, вони живуть, помирають, люблять, борються, ридають, сміються. Повідомлення в пресі або популярні книжки часто увічнюють уявлення, що ми досягли вершини людяності або що ось цього разу все вже справді по-іншому. Іронія долі в тому, що люди вірили в це століттями. Сильні чинять опір такому уявленню. Вони знають, що речі, за небагатьма винятками, такі, якими завжди були і завжди будуть. Ви точно такі самі, як і люди, що прийшли до вас, і ви всього лише коротка зупинка перед точно такими самими людьми, що прийдуть після вас. Земля перебуває повіки, але ми будемо приходити і йти. Справа не в речах, а у вашому ставленні до них. Якщо тебе засмучує що-небудь зовнішнє, то не воно тобі дошкуляє, а твоє про нього судження. Але стерти його від тебе ж залежить. Марк Аврелій, роздуми. Отже, якщо ми просто актори, що грають вічну роль на сцені, яка постійно змінюється, що це означає для наших особистих труднощів, для хвороби, для невдачі, для трагедії? Чи означає це, що вони не мають значення? Зовсім ні. Це означає, що їхня влада над нами походить не від самої події, а від нашого судження про неї. Уявіть собі, що ви мріяли про політичну кар'єру. Ви молоді, енергійні та стрімко піднімаєтеся кар'єрними сходами.
Але вам виповнюється 39, і ви раптом починаєте почуватися розбитим. Лікарі кажуть, що у вас поліомієліт, і ваше життя вже ніколи не буде колишнім. Вашій кар'єрі кінець. Адже це реальна історія. Франклін Рузвельт і зараз вважається одним з найвидатніших політичних лідерів в історії США. Після багатьох років ретельної підготовки до посади президента він захворів на поліомієліт. Зрозуміти Рузвельта, не розуміючи цієї інвалідності, неможливо. Зовнішнє – те, що він був паралізований, і це був реальний факт. Однак у судженні Рузвельта хвороба не паралізувала його кар'єру і не зашкодила його особистості. Незважаючи на те, що він безумовно став жертвою невиліковної недуги, він практично відразу стер зі свідомості менталітет жертви. Давайте не плутати прийняття з пасивністю. Висновок. Ваше життя – це роль у великій, постійно мінливій, але вічній п'єсі. Можливо, ви не обирали свою партію, але виконання повністю залежить від вас. Сила перетворити трагедію на тріумф, а негаразди на силу, полягає не в зміні сценарію, а в зміні вашої перспективи. Це і є найвища свобода, яку пропонують стоїки. Якщо ви готові оволодіти своєю роллю і жити з цим глибоким почуттям мети, я запрошую вас підписатися на канал. Особлива подяка нашим партнерам, чия підтримка допомагає нам доносити цю мудрість до вас. Ознайомлення з їхніми пропозиціями – це ще один чудовий спосіб підтримати нашу спільноту. Давайте продовжимо цю подорож разом.